Перестали боліть коліна після скількох курсів нашого B-Luron?
Одного курсу. Дві бутилочки.
Бутилочки, да, нашої питної гіалуронки. А яка була проблема? Чого почали пити?
Ну, воно вже боліло майже рік, а також <laughs> діагнозів там було дуже багато.
Угу.
Там кіста така, синдром такий, <laughs> мініск відірвався, розірвався, щось, ну, потрібна операція.
Тобто все серйозно.
Ну, поки що зараз не болить. Оце, може,
Не турбує, да. І попутно з B-Luron, з питною гіалуронкою, що ще приймали?
більше нічого.
Нічого, да.
Да.
Ну і плюс, я так розумію, що ще й ефект класний на обличчя вийшов, да?
Ну, да. Да.
Супер. Так що, друзі,
Хто дав інформацію про це?
Оксана Наконечна.
це да.
Да.
Сестра, сестра, сестра.
Сестра, вона ж, да, вона ще лікар, яка поганого не порадить, правильно?
Кузина. Да, яка сама пройшла протез, йшла проблему з плечом на B-Luron.
Да, на B-Luron. Так що все працює, головне тільки розумний підхід і вчасно почати займатися своїм здоров'ям.